Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціумом, художньої літератури і малювання. Тема нашого заняття – бесіда. Зустрічаємо птахів, ознаки весни і малювання «Весняний пейзаж». Давайте привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Я друзям усміхаюся, зичу їм добра. Малята, подивіться, яка весна прийшла до нас. Гарна, квітуча, весела. Давайте з вами повторимо чистомовку. На-на-на, ось уже прийшла весна. Ок, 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 чути голоси пташок. Іх, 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 на полях розтанув сніг. Ім, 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 стало весело усім. Діти, з приходом весни співають пташки, розквітає все навкруги. Коли весна приходить, розтає сніг. А ось погляньте на цю ілюстрацію і давайте побачимо ознаки весни. Сонечко піднімається вище, день становиться довше, а ніч коротша. Тануть сніги, розквітають перші квіти, прилітають шпаки, бруньки з'являються на деревах, з'являються комашки, пробуджуються від сну дикі тварини. Коли весна приходить, все співає. Весна дуже гарна, найяскравіша пора року. Співають пташки все гучніше й гучніше. Ось така весна. А які ж весняні місяці ви знаєте? Давайте з вами повторимо. Березень, травень, квітень. Ознаки весни: сонечко я гарячіше світить, дощик іде, перші весняні квіти, підсніжники розквітають, тане все, бруньки з'являються на деревах. А тепер, діти, оберіть те, чого не буває навесні.
Сніговичка, снігу на деревах. Діти не катаються на санчатах. Це такі перші ознаки весни. В неживій природі сонце піднімається вище, пригріває дужче, весело дзвенять струмочки, тане лід, земля прокидається від зимового сну. А в живій природі, як торкне ласкавий сонячний промінчик сережки на березі, на осоні розквітають ніжні проліски, забіліють підсніжники, де-не-де уже цвіте підбіл. Бруньки продовжують збільшуватись, прокинулась від сну кропив'янка, прилітають радісні птахи, також горобці навесні співають і синички. Прослала весна килим із шовкової травиці, прикрасила природу барвистими квітами, злітаються до них джмелі і бджоли, прилетіли зозулі. Відгадайте загадку. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Це підсніжник. Навесні пташки вже повертаються з теплих країв, тануть сніги, діти більше часу граються на свіжому повітрі. Лиш весна привітна в гостях з'явилась, на гіллі тендітним котики розсілись. Ось і це є така весна. Діти, весна дуже дякує вам. І вона все згадала, буде поспішати, бо має дуже багато справ. Але наостанок в неї є таке прохання, щоб ви пограємо в гру «Весна яка?». Тож давайте пограємо в гру «Весна яка?». Весна зелена, квітуча, веселкова, запашна, сонячна, співуча, світла, чарівна, солов'їна, привітна, весела, довга, коротка, дощова, холодна, ніжна, тепла, святкова, кольорова, працьовита, тому що навесні потрібно працювати. Молодці, пограли ми в гру «Весна», дуже задоволені нами. А тепер я пропоную вам намалювати весняний пейзаж. Погляньте, будь ласка. І давайте виберемо, який ми будемо малювати з вами. Інший – це рання весна.
Це вже в травні весна. І ось які квітучі дерева розквітають у нас в травні. Дякую вам, діти, за увагу. Ви гарно працювали.